Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Користуючись нагодою, хочу привітати усіх матерів з їхнім святом. Бажаю вам усього доброго. Набір цукерок 49 гривень. Любімов. Чорнослив ціна 109 гривень. Шоколад Альпінела по 20 гривень. Шоколад Лакмі 34 гривні 90 грамів. Світоч 39 гривень. 64 гривні коштує бісквіт. 330 грамів є із різними начинками. Такий набір цукерків. Ціна 74 гривні. Кава зі Львова 219 гривень. Якобс Еспресо 3 упаковки по 230 грамів. Коштують 279 гривень. Ваза для квітів скляна 159 гривень. Є у різних кольорах. Нижня частина шестикутна, а верхня трикутна. Така скляна ваза коштує зараз по акції 119. Новинка ваза у формі серця 129 гривень. Така міні-ваза 49 та кругла 44. Гіпсова 55 гривень. Скляна ваза невеличка 74 гривні. Кольорова 64 та 59 кольорова рельєфна. Ваза з подвійними стінками 119, 74 кольорові та акційна 99. Набір келихів 2 штуки 169 гривень. Такий келих 88 гривень, набір теж 2 штуки. 129 гривень набір келихів об'ємом 790 мл. Набір склянок 3 штуки об'ємом 345 мл коштують 139 гривень. Склянки 6 штук 109 гривень. Дивіться, які привезли класні чашечки, трошки із запізненням. Великдень вже пройшов, ціна 59 гривень. Ось ці чашки тільки появились, ціна 44 гривні. І такий варіант кольорові. Як бачите, є поєднання різних кольорів, ціна 39 гривень. Чашка фарфорова серця 59 гривень. Є різні принти. Блюдце скляне у формі серця 99 гривень.
Таке блюдо овальне 99 гривень, 25 на 19 см. Блюдо скляне, підставка під торт 99 гривень. 69 гривень набір форм для морозива. Подарунковий набір рушничків 2 штуки одного кольору, є зеленого або рожевого. Ціна такого набору 199 гривень. Розмір рушників 70 на 1,40 м та 35 на 75. Плед 199 гривень. Такий плед 229 гривень із принтом. Плойка 399 гривень. Хвиля. Фен для просушування волосся 4 в 1 399 гривень. Такий фен 249 теж із насадками та гребінцем. Фен 219. Дорожній складний фен, ціна 149 гривень. Плойка вирівнювач гофре 77 гривень. І плойка конусна 149 гривень. 59 гривень коштує набір мочалок для тіла у формі банта. Гель для душу 88 гривень. Пінка для рук та тіла від Душка 300 мл 44 гривні. Дзеркало настільне з підсвіткою. Також має ємність знизу, можна класти прикраси. Ціна 249 гривень. Бачите, є ще ось такої форми, теж із підставкою та підсвіткою. Ціна 249 гривень. Таке дзеркало теж із підсвіткою, ціна 199 гривень. Воно заклеєне захисною плівкою. 299 гривень коштує лампа для просушування гель-лаків. 59 гривень набір пензликів для нанесення макіяжу. Є різні пастельні кольори. 8 штук в наборі. Такі пензлики 99, кольорові 69, синій, фіолетовий, салатовий та жовтий колір.
Ось такий набір пензликів, ціна 69 гривень із тубусом для зберігання. 5 пензликів в наборі. Такі пензлики по 34 гривні, теж є у різних кольорах: синій, оранжевий та фіолетовий. Такі пензлики по 69 гривень, зеленого або оранжевого кольору. Скрибок гуаша, ціна 39 гривень. Роликовий масажер для обличчя, ціна 77 гривень. Нефритовий. 99 гривень набір ємностей для подорожі 7 одиниць в упаковці. Ще є в блакитному кольорі. 59 гривень набір ємностей косметичних 3 штуки в салатовому або в рожевому кольорі. Набір для творчості, ціна 99 гривень. Картина, це, здається, Ван Гог, 30 см діаметр. Картина алмазами. Такий набір коштує 249 гривень, розмір 30 на 40 см. Є різні зображення. Такий варіант, такий. Набір для творчості подарунковий 179 гривень. 77 гривень коштує набір троянд декоративних із мила. Є у різних кольорах. Так, ще є ось такі. Це теж є троянди із мила. На ціну не дивіться, зараз я вам її просканую. І такий варіант у формі серця, тут є менша кількість. Ці коштують 29 гривень. Найрізноманітніші кольори. І ось такий варіант теж 29 гривень. Ось так вони виглядають всередині. Це є троянди із мила. Шкатулка металева, ціна 29 гривень. Підставка гіпсова під свічку. Ціна 44 гривні. Аромадифузор є різноманітні, такий варіант 139 гривень.
Такі новинки, зовсім недавно їх привезли, об'єм 100 мл і ціна 169 гривень. Такий варіант 129. Свічка ароматизована гіпсова 49. Свічка у формі циліндра 88 гривень з декором. Свічка парфумована, ціна 149 гривень, журавлина або кокос. Ось так виглядає кокосова свічка в скляній тарі із кришкою. Сумочка жіноча, ціна 249 гривень. Сумочка жіноча міні 99 гривень. Така сумка коштує 229 гривень. Сумка жіноча 249. Досить містка. Парасольки напівавтоматична 149 гривень із фруктовим принтом. Однотонні механічні 99 гривень. Дякую вам за перегляд. Бажаю мирного, спокійного дня. До зустрічі на каналі.